Слухаємо.
Я вибачаюсь, я до п'яти хвилин е, все озвучили, все сказали. Щодо дорожньо-транспортної пригоди, так, Д Т П мало місце, воно було, було не на пішохідному переході, а я вас не перебивав, я, я взагалі мовчав.
На пешеходному. Я, потому что вы, вы обманываете, вы обманываете.
Є процедура, я...
Пані, пані, вам треба зауваження.
Я не я.
Слухаємо зараз перше зауваження, ніхто не чує.
Потому что я не могу слушать это, это вранье.
Я не можу слухати докази, не можу слухати мову.
Все, я молчу, но это вранье.
Була дорожньо-транспортна пригода, транспортний засіб був поза межами дії пішохідного переходу, близько десяти метрів. Є фотографії, є патрульна поліція, є де відбулося Д Т П, відео, фото, все долучено. Перебігав відповідно до протоколу самого, який ми досліджуємо, раптово вибіг, тобто мій клієнт не порушував правила дорожнього руху два три Б, дванадцять три, а дванадцять три він і зупинився вже поза межами пішохідного переходу десять метрів. Якщо б він на пішохідному переході його збив і десять метрів його протяг, тоді б, ну, там хоча б легкі тілесні ушкодження були, але і таких ушкоджень не, не було. Далі ми зазначили практику Верховного суду, що таке стаття сто двадцять четверта Кодексу України про адміністративне правопорушення, зазначили на порушення цього протоколу, який складено, ну, немає там потерпілих, навіть ну, уповноважена особа апеляційну скаргу подала, тому що в протоколі там написано, що потерпілий відсутній. Ну, єдина особа, яка розглядається відповідно до цього протоколу, це мій клієнт, водій, який, ми ще раз наголошуємо, правила дорожнього руху не порушував. Що зазвичай спочатку було кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою, транспортний засіб вилучили, арешт наклали, потім хотіли до кримінальної відповідальності, не за що притягнути. Після того закрили, адміністративна справа. Ми дійсно пропонували і в лікарні, довіритель запропонував навіть те, що він не винуватий в вчиненні адміністративного правопорушення, компенсувати спричинений збиток. Це було в суді першої інстанції, це було коли апеляція, намагаємося, але нам шансу не дають. Нас спочатку хотіли до кримінальної відповідальності притягнути, потім, коли адміністративна справа, сказали, що позбавлять права керування. І це було у суді першої інстанції. Ну, що можна сказати? Ну, давайте не, не про те. Що зазначив адвокат? Протокол складений неправильно. Ми повністю погоджуємося, що він складений неправильно. І це було зазначено в постанові суду, який закрив цю справу. Друге, скласти новий протокол. Те, що поліцейські треба вчити. Так, поліцейських треба вчити, і Кодекс України про адміністративне правопорушення передбачає, що необхідно скласти новий протокол, тому що цей він з порушеннями. Далі, щодо різні версії, але доказів провини мого клієнта в матеріалах справи їх просто немає. Щодо пошкодження транспортного засобу, транспортний засіб мого клієнта не пошкоджений. Якщо б він збив дитину і десять метрів би його протяг, тоді б там були б вм'ятини і якось авто було б пошкоджено, і у дитини були б тілесні ушкодження. Але нічого цього в матеріалах справи Нема- Немає. Щодо відшкодування, я ще раз наголошую, ми на будь-якій стадії, навіть е, те, що невинуваті пропонували. Е, На місці події ми були безпосередньо, я був присутній за десять хвилин після вчинення. Мати її не було, вона вже була у лікарні. Ми, е, фото, відео до матеріалів кримінального провадження, все це засняли, що пошкоджень не було.
Ну,
І пропонували з самого початку і дотепер. Ну і саме ну, головніше, у нас як, якби суд, є правосуддя, і суд, ну, те, що адвокат хоче, щоб визнали винними, ну вибачте, за що винними? Треба, щоб був складений нормальний адміністративний протокол, там, де є потерпілий, є що порушив, і тоді є докази вини. Тоді можна визнати. А зараз, е, щоб суд взяв на себе повноваження уповноваженого органу, щоб виправити помилки, описки і недопрацювання поліції, ну так якби суд не працює, тому просимо відмовити. Дякую.